Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо щось дуже і дуже смачненьке. Я відварила картоплю майже до готовності, тому що я буду її робити з рибкою і з овочами. Ви знаєте, що рибці стане десять-п'ятнадцять хвилин. Отже, картоплю ми варимо кусочками і висипаємо собі в тарку. А зараз ми будемо давати морквочку, цибульку, помідорки, рибку. Все, друзі, що любимо і що бажаємо. Ось так, бачите, тут і кабачки, і морквочка, і картопелька, і помідорки, все є. А зараз я ще приготую до цього якийсь гарненький соус. Дам олії, я маю з моркви гарно пюре таке ще дам, заллю, лечо таке гарне закрите. І будемо ставити в духовку запікати. Ось так я ще даю маринований перчик, а зараз ще дам лечо і сметану. А ще я додала три шампіньйонки. Бачите, яке це гарне? І зараз це все заливаю і кладу запікати. Тут у нас сметанка і лечо, овочеве лечо, морквочка, цибулька, помідори. Я готую таке кожного року, це дуже смачно до всього. І сюди, друзі, ще потрібно дати е, дві чайні ложечки цукру. Ось так. Все. Тепер зараз це заливаємо і буде готове до запікання. Ставимо ми нашу красоту в духовку на півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Так, друзі, всю нашу красоту я вже витягнула з духовки, вона є готова. Я ще затерла ось так сиром і чесничком. Нехай постоїть зараз дві, дві хвилиночки і все, я вам покажу, як це виглядає на тарілці. Ось так, друзі, це виглядає. Я думаю, що це дуже смачно, тому що тут що може бути несмачне? Подивіться, як гарно позапікалося все, і кабачок, і морквочка, я затерла сиром, ароматно дуже, чесничок пахне, рибка наша, бачите, така гарнесенька, білесенька така, ой, ну дуже це гарно, друзі, виглядає. Всім смачного, гарного дня і до зустрічі!